Вітаю вас, дорогі глядачі! А в цьому своєму відео я розкажу про те, на яку тему я знімаю свої ролики, про що мій канал, розкажу про себе, аби ви мали уявлення про мою діяльність і вирішили, чи доцільно вам підписуватися на цей канал. І ті, хто вже підписані, аби ви також більше про мене дізналися та про те, чим я займаюся. Мене звуть Ольга, я живу в Харкові. За своїм родом діяльності я письменниця. Також останнім часом мене дуже захопила тема біохакінгу. Це така теорія, яка каже про можливість перемогти свій біологічний вік. Тобто це така, скажімо, сукупність знань про тіло людини, про її можливості фізичні, про те, як подолати старіння, ну, наскільки це можливо, тобто продовжити свою молодість, жити довше. І, що саме важливе, це жити саме здоровим життям, активним життям, бо мало жити просто довго, ще хочеться, щоб це життя було якісним. Ну, думаю, що коротко ви зрозуміли суть. Я знімаю ролики у форматі live, тобто це live формат каналу. Тут є мій побут, тут є моє життя, тут я розказую про свою повсякденність, про моменти, які мене радують, про те, що мене може обурювати або хвилювати. Я ділюся з вами своїми здобутками, я розповідаю про своє життя загалом. Тут є мої улюбленці, тобто дві мої кицьки. І е, якщо вам це цікаво, знову ж таки, ви можете підтримати мої старання, ставте лайки до моїх відео, розповсюджуйте їх, робіть репости. Я це завжди заохочую, пишіть коментарі, але, звісно, я заохочую коментарі ввічливі, тобто які не порушують, скажімо, норми моралі, не ображають, і я проти розпалювання ворожнечі та суперечок на своєму каналі. Ось коротко про те, чим я займаюся. В мене так, також є канал ще додатково у Телеграмі. Лінк я наводжу вище в шапці, ви побачите його. Тобто клікабельний лінк, заходьте, підписуйтеся. Я буду рада вашій увазі. Знову ж таки, якщо ви бажаєте ознайомитися з моєю творчістю літературною, то телеграм-канал до ваших послуг, і ви отримаєте там всю необхідну інформацію. Будь ласочка, підписуйтеся. І ще хочу додати, що на своєму каналі я ретельно планую розбирати саме тему молодості, тому що вважаю, що молодість – це має бути не просто якісь б'юти-практики, які спрямовані, там, скажімо, на, на те, щоб перекроїти якось обличчя або тіло. Я вважаю, що молодість має підтримуватися натуральним способом. Я за те, щоб це було саме природнім шляхом, без фільтрів, без косметичних засобів, виключно такими простими засобами, простими зусиллями було досягнуто. І цієї, скажімо, філософії я намагаюся дотриматися сама, і цей приклад я подаю для людей, яким вже більше тридцяти років, і вони хочуть якомога довше залишатися молодими та активними. Тому на цьому я ставлю крапку і пишіть коментарі та свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Побачимось!